Всім доброго часу суток, ми з України. Хочу дати рекомендацію, ну таку пораду від майстра всім майстрам, початківцям, замовникам, що якщо ви хочете спати спокійно і у вас робота, значить, починається з демонтажу, ви всі покриття зняли, все у вас ось голий кирпич і його потрібно ґрунтувати, то я дам рекомендацію: користуйтесь ґрунтівкою протигрибковою Feidal. Це ґрунтівка, яка не дасть появі грибка. Це перший поверх у нас на даному об'єкті, так що з підвалу може бути сирость, хоча у нас тут гідроізоляції, але грибок він лізе откуда не чекають. Ну так от, оце все ґрунтуємо, ну, обична пирскалка, по-людськи заливаємо ґрунтівкою. Все одно його потрібно ґрунтувати перед штукатуренням стін. А так це буде і прогрунтовано, і обеззаражено, так би мовити. Так що користуйтеся такими ґрунтівками, і грибка не буде 100%. Ми вже років 4-5 нею користуємось на початкових етапах, і грибок ніде не виліз. Так що користуйтесь файдальом.